Христос сказав: якщо ви не зі мною, то проти мене. Як можливо, захищаючи релігійні принципи, іти проти Бога? За і проти. А що про це думають жителі міста Львова?
Я думаю, йти проти Бога не варто.
Взагалі релігія – це в кожного особи, особисто якось має проходити. Ці всі питання кожна людина для себе вирішує особисто, так? Тобто, якщо людина має якісь принципи, вона їх дотримується. От. Ну, я, така моя думка. Тобто кожен, кожна людина релігію в, в першу чергу починається з кожної людини.
Ну, проти Бога взагалі, ну що, як же їх можна захищати, якщо проти Бога йти? Або це не, не ті принципи, або не ті справи.
Ну, це залежить від того, як взагалі людина, взагалі чи вірить людина у Бога. Якщо вона захищає свої якісь моральні принципи, якщо це сатанисти, якісь атеїсти, то, можливо, звичайно, якщо вони вірять у сатану, то вони йдуть проти Бога, я вважаю. Так. Це залежить від релігії.
Неможливо йти проти Бога.
Ну, не, не вірити, не виконувати Божих заповідей і не читати Біблію, і йти, ну, як би сказати, собі противореч, що проти говорити, що Бога нема, але Він є, і Бог з нами, і всі питання Господь вирішує, тільки хто побажає.
Ну, проти Бога взагалі, мені здається, неможливо йти. Як можна йти проти Бога? Ми всі, нам з голови волос не впаде без, без Бога. У нас вся дорога з Богом.
Надзвичайні події розгортаються в Норвегії. Жертвами кривавої бійні стали щонайменше дев'яносто дві людини. У результаті потужного вибуху у центрі столиці Осло загинули семеро. І ще вісімдесят п'ять людей загинули у стрілянині в молодіжному таборі.
Норвегія та увесь світ шоковані серією трагедій, які сталися напередодні. На острові Утея біля Осло у молодіжному таборі розстріляли понад дев'яносто людей. І поліція не виключає, що кількість ще може збільшитися.
Стрілянина тривала близько години. Мотиви заарештованого нападника наразі не з'ясовано.
Дві трагедії у Норвегії з проміжком у дві години. Спочатку потужний вибух біля офісу прем'єр-міністра в Осло. Сім загиблих, двадцять поранених. Потім напад на молодіжний табір на острові Утоя поблизу столиці. Жертвами стали вісімдесят чотири підлітки.
Лише за один день екстреміст-одинак Андерс Брейвік вбив понад сімдесят.
Брейвік зі всім погодився, крім одного. Навідріз відмовляється назвати свої дії злочином. Каже, це був меседж.
Саме він організував убивства, проте відмовився назвати їх злочинами. Каже, його метою було не вбити якомога більше людей, а надіслати суспільству сигнал та врятувати Європу від ісламу. Для цього планував убити низку європейських діячів та політиків.
Світ жахнувся від подій, що розгорнулися в Осло та на маленькому острові Утоя, що в Норвегії. Що керувало вбивцею? Яку мету він переслідував? Після добровільної здачі він зробив офіційну заяву. Те, що він сказав, шокувало суспільство своїм цинізмом та абсурдністю. Виявляється, це був протест проти ісламських та інших терористичних організацій, які через масові вбивства доводять свою правоту. Може, це поодинокий випадок, але історія повна прикладів такої дикої логіки. Колись Ісус попередив: прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Чи не повторюється це безглуздя в більшій чи меншій мірі сьогодні на всіх рівнях людського суспільства – політичному, релігійному, сімейному і навіть особистому? В ім'я блага людини людина позбавляється елементарних благ. В ім'я Господа людина береться творити Господній суд і розпоряджатися людським життям. В ім'я Ісуса проклинають та осуджують. Захищаючи свої релігійні принципи, по суті, йдуть проти Бога.